Ще раз повторюю, зменшую шифтом. Це в мене буде основний об'єкт. Його ми поміщаємо по центру. Інші об'єкти я теж буду зменшувати, поки що не буду на них концентрувати увагу свою. Таким чином я помістила тут всі об'єкти. Зараз я попрацюю з основним об'єктом мого постеру, що я можу до нього застосувати. Коли я виділяю об'єкт, з правої сторони у мене з'являється кнопка ефектів. Безпосередньо сьогодні ми попрацюємо з тінню нашого ефекту. Додаємо тінь та додаткову кнопку відкриваємо параметрів налаштування тіні. X буде тінь по горизонталі X, а по вертикалі Y. Тому, якщо ми введемо 20, наприклад, у мене буде вертикально додатися тінь збоку. Якщо ми будемо навпаки, X по горизонталі буде, а Y по вертикалі. Наприклад, пропорційно буде тінь. Ну, я б зробила тут 10, а тут 30. Таким чином ми додали, можливо, навіть ось так. Такий ефект до нашої тіні. Для того, щоб збільшити ефект, можна використати такий прийом, як розмиття фігури. Подивіться, зараз декілька варіантів ще, і шифтом я малюю круг. Круг закрив мою піцу. Безпосередньо це щось схоже на About Photoshop. Для того, щоб перемістити круг на задній план, ми в рядку груп об'єктів переміщаємо піцу на передній план. Таким чином, піца у нас буде спереді. Що можна зробити з нашим Eclipse кругом? Ми звертаємося знову до ефектів. Додаємо сьогодні Layer Blur. Це розмиття. Розмиття робимо дуже-дуже велике. Можна робити в два прийоми, це стрілочкою, наприклад, 45 і додати більше робити. Або ж зразу писати, наприклад, розмиття. Бачите, такий цікавий ефект виходить. Можливо, навіть ще можна більше зробити, наприклад, навіть додати на 220. І ще більше. Давайте спробуємо аж на 300. Тоді буде плавний такий переход. Рекомендують робити це так, щоб розмиття було досить великим, щоб воно згладжувалося з вашим основним фоном.
Ось, плавний перехід. Бачите, вже границь зовсім не видно. Далі ми розміщуємо наші об'єкти. В сучасних постерах це робиться хаотично. І зауважте ще слідуючий момент, що у вас буде ще розміщуватись текстова інформація на вашому посту. Переміщуємо об'єкти таким чином, щоб вони у нас впадали в наш об'єкт постера. Шифтом зменшуємо. Якщо ви хочете використати фігуру декілька разів, копіюєте, натиснувши клавіші Ctrl-C і Ctrl-V. Та зменшуємо розмір шифтом. До кожного елементу можна застосовувати також ефекти. Та ж тінь чи розмиття. Наприклад, якщо ви хочете, щоб задній план був елемент більш розмитий, ви його виділяєте, ефект Layer Blur і додаєте розмиття. Це багато, на мій погляд. Ось таким чином буде теж дуже прикольний ефект. Я поки що відміню, мене влаштовує так. Розміщуємо наші елементи. Ви в мене юні дизайнери, ви вже знаєте, що це таке. Можете змінювати направлення фігури, крутити, вертіти нею, да, як хочете, так, щоб заповнити повністю місце. І ще нагадую, що для того, щоб фігура була спереді, наприклад, вам потрібно, щоб ось цей елемент був ззаді. У мене всі об'єкти підписані. Це зручно, щоб ви зорієнтувалися тоді в лінійці шарів. І потім ви переміщуєте їх в потрібне місце. Наприклад, вам потрібно за оливки, за помідор. Ось таким чином воно перемістилося. Так, є. І останній елемент. Нам потрібно тепер розмістити текстову інформацію. Що до чого називається, так? Є.
Підвели, зробили. Можливо, треба ще якийсь елемент скопіювати і додати. А тепер зверніть увагу, як зорієнтуватися, у вас два об'єкта. На ньому клацаєте, він у вас підсвічується очком, да? Око горить, тому ви його виводите, наприклад, на задній план. Базилік 2. Таким чином робимо. Тепер дуже яскраво виходить. Тепер нам потрібно розмістити текстову інформацію.